Як Рінат Ахметов заробив один мільярд гривень за березень на українському енергоатомі, при цьому нічого не виробляючи. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я розкажу про дуже цікавий і дуже масштабний механізм пограбування українців. Цих механізмів насправді дуже багато, проте, ви знаєте, енергетика – це, в принципі, основа всієї економіки, і тому процеси в енергетиці є особливо важливими і в силу свого масштабу, і в силу свого глобального впливу як на економіку України в цілому, так і для нас, звичайних споживачів електроенергії. І так, законодавство про енергоринки приймалося дуже-дуже патріотичними депутатами Верховної Ради, і, власне, там з самого початку закладені певні механізми, з допомогою яких Рінат Ахметов, Коломойський і ще дуже-дуже багато українських олігархів, серед яких за випадковим збігом обставин фактично немає етнічних українців, мають можливість нас з вами грабувати. А тепер, власне, повернемось до цього конкретного прикладу. Енергоринок має чотири сегменти. Перший сегмент – це називається ринок двосторонніх договорів, ер де де. Тут закуповується електроенергія на тиждень, на місяць, на квартал. Регулюється це все українською енергетичною біржею. Другий сегмент – це ринок на добу наперед. Ну, з назви очевидно, що це електроенергія закуповується на добу наперед. Третій сегмент – це внутрішньодобовий. Ну, також з назви очевидно. Регулюється це все державним підприємством «Оператор ринку». І четвертий, останній сегмент ринку – це так званий балансуючий ринок, Б Р. Він якраз і є найцікавішим. Його називають ринком покарання. Тут закуповується електроенергія на поточну годину, якщо недостатньо того, що закуплено, відповідно вона закуповується зі штрафом, тобто з вищою ціною, з одного боку і з іншого боку. На цей же ж четвертий балансуючий ринок провалюється, так би мовити, ця вся електроенергія, яка вироблена і яка не продана на трьох попередніх рівнях. І це дуже-дуже цікавий насправді момент. От провалюється, і після того вона покупцям продається за одну копійку за мегаватт. До чого тут Ахметов? ДТЕК Ахметова є найбільшим постачальником електроенергії для, і для юросіб, і для фізосіб. Ну, це фактично монополіст на ринку. Енергоатом, державна компанія, найбільший виробник електроенергії. Енергоатом свідомо постачає електроенергію на оці всі сегменти ринку за завищеною ціною. Її там не купують, і в результаті вона провалюється на четвертий рівень, на так званий балансуючий ринок. А на балансуючому ринку ДТЕК Ахметова викуповує цю електроенергію за одну копійку за мегаватт. І після того продає за три тисячі гривень за мегаватт.
Прекрасна схема. Причому за березень вийшла така дуже цікава ситуація, абсолютно випадково вона, звичайно, вийшла. Ви нічого такого не подумайте, що Укренергоатом виставляв електроенергію за такими завищеними цінами, що відсоток тої енергії, яка не купувалась і яка провалювалась на так званий балансуючий ринок, тридцять п'ять сорок відсотків від видобутку. тридцять п'ять сорок відсотків. Це все купується Ахметовим за одну копійку за мегаватт. І після того продається споживачам за три тисячі гривень за кіловат, за мегаватт. От така цікава статистика. І, власне, якщо порахувати цей підрахунок зроблений, і це все інформація, яку вам розповідаю, вона є в відповідній статті на «Дзеркалі тижня». Якщо це все порахувати, то за березень Рінат Ахметов на цьому балансуючому ринку за абсолютно випадковим, але дуже сприятливим збігом обставин заробив один мільярд гривень. Ну як заробив? Його компанія не виробила нічого на цей мільярд. Його компанія цей мільярд гривень фактично на цей мільярд гривень продала електроенергію, вироблену державним енергоатомом. Але гроші пішли Ахметову. А енергоатом зазнав збитків на мільярд гривень. Прекрасна схема, правда? Надзвичайно прекрасна. Ну, очевидно ж, мова йде про змову на вищих рівнях керівництва енергоатому і, власне, ДТЕК Ахметова. Це домовленість, коли найбільш, між найбільшим постачальником і найбільшим покупцем. Домовленість, в результаті якого недоотримує держава мільярд в місяць, зате доотримує Ахметов. Ну, Ахметову ж не вистачає грошей, він же ж бідний в нас, втратив так багато на Сході. Там ще щось, ще щось. Ну, от така невесела ситуація, і все нібито на перший погляд просто, і можна було би це зупинити, але не зупиняється. І всі в темі. Але не зупиняють не тому, що просто в темі, а тому, що в долі. Отак нас грабують. На всіх наших ресурсах нас грабують тотально. І в першу чергу це енергетика, там найбільші обсяги. Нафта, газ і електроенергія. І в нас в Україні немає фактично реальних обліків ні видобутого газу, ні видобутої нафти, ні виробленої електроенергії. І це створює такі можливості для пограбування. Заробивши такі гроші, можна абсолютно спокійно в конвертах, зеленим табуреткам доплачувати по п'ять тисяч доларів на місяць, щоб вони створювали потрібне законодавче підґрунтя і виправдовували все, що потрібно.
Ну, використовувати ті самі гроші можна для того, щоб свої люди опинялися на ключових посадах. До прикладу, прем'єр-міністр Шмигаль – це колишній топ-менеджер Ріната Ахметова. Дуже колишній, звичайно. Вже двоє людей зараз від Ріната Ахметова з його топ-менеджменту заведено в Укрзалізницю. Висловлю таке м- конспірологічне припущення, що в рамках Укрзалізниці все буде робитися для того, щоб її поступово прихватизовували і щоб потрібні куски Укрзалізниці попадали потрібним людям. До речі, ця сама схема, по якій Рінат Ахметов заробив один мільярд за березень, вона працювала, але з іншими операторами ринку, тоді вона працювала в попередню п'ятирічку, в п'ятирічку Петра Порошенка. Щоправда, тоді основним вигодонабувачем був Коломойський через Центренерго. Але Коломойський тоді купував мегаватт не по одній копійці, а за п'ятдесят п'ять відсотків від вартості. сорок п'ять відсотків – це також дуже хороша маржа, дуже хороша насправді, але все рівно не одна копійка. Це є до чого? До того, що грабували нас і тоді, і зараз, і продовжують грабувати. Просто олігархи десь між собою штовхаються плечами за те, щоб максимальний доступ до бюджетного корита, до контролю за політичними процесами і так далі, і до подальшої трансформації тих якихось політичних процесів з допомогою своїх представників в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, на посаді президента, до трансформації в абсолютно конкретні гроші. А потім ті гроші використовуються на передвиборчій кампанії, і вдячні українці, отримавши гречку, побачивши прекрасну картинку, там, не знаю, голограми Голобородька чи шоколадного президента, йдуть на вибори і голосують. І сваряться між собою, який сорт фекалій краще пахне. Отака наша гірка ситуація. Для того, щоб зупинити цю гірку ситуацію, в першу чергу треба перестати годувати олігархічну гідру. Ми її самі годуємо. Оці всі політики і власники тих політиків, українські олігархи, транснаціональні корпорації і московська агентура, яка нікуди не поділась, вони паразитують на наших з вами грошах. Нас обікравши, вони нас же ж очолюють для того, щоб далі продовжувати пограбування. Дуже важлива насправді інформація, я постарався зробити це відео концентрованим, тому прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити, прошу підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Це дуже важлива ваша допомога. Інших способів для поширення такого контенту в нас немає. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.